Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні». Ми вам розповімо, якими новинами жило наше місто протягом останнього тижня. дев'ятого травня Нікополь урочисто відзначив сімдесятиріччя перемоги над нацизмом у Європі. Наша знімальна група також слідкувала за перебігом святкових заходів. Не дивлячись на похмуру погоду, на загальноміське свято прийшло дуже багато нікопольців. Містяни у піднесеному настрої з задоволенням взяли участь в урочистому параді. Очолили його ветерани, які, не жаліючи власного життя, здобували перемогу у далеких сорокових роках. Вони з квітами та сльозами на очах зайняли почесні місця в автомобілях. Слідом за ними крокував духовий оркестр, представники місцевої влади на чолі з виконуючим обов'язки міського голови Андрієм Фісаком, громадських організацій та політичних партій, освітяни та нікопольці різного віку. Прикрашали парад символи свята – червоні маки, національні прапори та жовто-блакитні кульки. Під час мітингу на меморіалі «Вічна слава» згадали про безсмертні подвиги солдатів, котрі поклали своє життя заради нашого миру. Очільник міста Андрій Фісак щиро подякував ветеранам за цю перемогу, яка має особливо важливе значення для нього, бо нерозривно пов'язана із родиною. Обидва діди Андрія Петровича пройшли війну, отримали багато нагород. Тому саме від них він дізнався про важкі фронтові дороги солдатів та високу ціну, яку довелось заплатити за наш мир.
Конечно, это замечательный день. Я с любовью всегда вспоминаю об этом дне и вместе со своими родными и близкими встречался за общим столом, мы отмечали это. И огромная благодарность нашим дедам, прадедам за то, что мы сегодня живем в мирное время.
З вітальним словом до присутніх звернувся і голова Ради ветеранів Нікополя Микола Ведерніков. Всіх загиблих у Другій світовій війні вшанували хвилиною мовчання. Духовенство міста справило панахиду. Після покладання квітів до вічного вогню нікопольці підходили до ветеранів і вклонялись їм за безцінний подвиг. Після мітингу ветеранів запросили скуштувати польової кухні. Під час невимушеної розмови з керівником міста вони, не стримуючи сліз, згадували військові роки та дякували за те, що їх пам'ятають. Адже у кожного з них є своя фронтова історія, про яку неможливо забути і згадувати без тремтіння та сліз навіть через сімдесят років. дев'яносторічний ветеран Григорій Гнатенко воював на третьому та четвертому фронтах, був радистом сто сьомої гвардійської десантної частини, нагороджений медаллю за відвагу.
Для нас это праздник. Это очень большой праздник. Тот, кто испытал это все на, на фронте.
Ветеран Борис Семенов так згадав свою фронтову географію.
В сорок третьем году, на двадцать третье февраля, немец нас поздравил артобстрелом, и я оказался в госпитале, где пролежал шесть месяцев.
Фронтовою кашею пригощали всіх охочих, а таких було чимало, бо того дня вона вдалась по-особливому смачною.
На вході до парку Перемоги відбувся костюмований святковий концерт за участю місцевих талантів. Містяни залюбки співали разом з ними фронтових пісень та дякували за подаровані композиції гучними оплесками. Самі ж артисти також вітали ветеранів з перемогою.
Ветераны, они защищали нашу страну, чтобы у нас было мирное небо над головой. Вот. И я очень горда за, те, за этих людей и за то, что я живу в этой прекрасной стране.
Неподалік від сцени на лавочках сиділи жителі міста, котрі прийшли на свято і ділились з нами своїми враженнями.
Нам очень нравится праздник. Большое спасибо администрации, большое спасибо всем, что приходят, не забывают.
Під час свята можна було пройтись історичними шляхами Другої світової війни та познайомитись з її географією, постатями і атрибутами, відвідавши музей під відкритим небом. Навпроти розташувався стенд, де сучасне покоління залишало свої поздоровлення для ветеранів у вигляді надписів та малюнків. Волонтери також приєднались до свята, збираючи кошти задля перемоги героїв нашого часу, котрі зараз захищають кордони нашої батьківщини на передовій у зоні АТО. Так, волонтери Єдиного координаційного центру «Допоможемо захисникам Нікополя» пропонували присутнім придбати поробки з національною символікою, а юним нікопольцям робили натільні малюнки і вітали всіх з перемогою. Волонтерська команда «Ветерани афганської війни» біля солдатського намету, прикрашеного національним стягом, розташувала атрибути сучасної війни, привезені із зони АТО. А на стендах можна було побачити воєнні фотоспогади, а також їхню волонтерську діяльність. На одному із стендів ветеран афганської війни Олег Манько з гордістю показав нам свого діда, який пройшов всю Велику Вітчизняну війну.
Я преклоняюсь перед своим дедом, перед всеми дедами, которые прошли эту войну, перед всеми ветеранами. Спасибо вам за то, что вы сделали эту победу.
Протягом заходу працівники комунального закладу «Спорт для всіх» запрошували бажаючих взяти участь у веселих спортивних змаганнях. Наприкінці свята керівник міста особисто подякував правоохоронцям, які забезпечували охорону громадського порядку під час святкувань. Ось таким урочистим, щирим та радісним із присмаком суму видався День перемоги у Нікополі. Жителі нашого міста вкотре довели, що ми нащадки великих героїв, пишаємося ними і ніколи не забудемо про їхній подвиг. На минулому тижні у Нікопольському територіальному центрі соціального обслуговування вшановували ветеранів Другої світової війни. Під час урочистого заходу із щирими побажаннями до ветеранів звернулась заступник міського голови Лариса Дуксова.
От имени исполняющего обязанности городского головы Андрея Петровича Фисака и от себя лично поздравляю вас с великим праздником Победы. С тем праздником, который дался всем нам, вам вернее, и нам уже поколению, которое выросло после этого, очень тяжело.
Мирного неба, родинного затишку та міцного здоров'я всім присутнім побажала директор територіального центру Наталія Мацюра. З вітальним словом виступила і помічник депутата міської ради Вадима Колесника. Благословив шановних ветеранів благочинний церков Нікополя Микола Марущак. Пам'ять про загиблих під час війни солдатів шанували хвилиною мовчання.
А свої музичні привітання того дня ветеранам дарував творчий колектив тринадцятої школи та молодіжний хор Спасо-Преображенського собору. Наприкінці заходу на наших визволителів чекав святковий подарунок. Паркан на площі напроти будівлі міськради пофарбували у національні кольори. Хто ініціював та реалізував цю ідею, дивіться далі. Паркан на площі було пофарбовано до сімдесятиріччя перемоги. Цей проєкт ініціювала місцева влада. До нього охоче долучилось і молоде покоління. Кажуть, що це подяка ветеранам за їхній подвиг та невеличкий внесок у благоустрій міста.
Мы пришли сегодня раскрасить в украинскую символику забор на Европейской площади, э, чтобы поддержать национальный дух э, нашего населения.
Крашу заради интереса, чтобы было красиво, просто хотя бы у нас в городе.
Для реалізації цього задуму у молоді було двадцять банок фарби, п'ятнадцять валиків та десять пензлів. Цей матеріал для праці їм надали благодійний фонд дітям Нікополя та місцеві підприємці. Паркан довжиною більше ста метрів та два з половиною метри заввишки пофарбували за три дні зусиллями п'ятдесяти студентів з НЕУ, МАУПу, Одеської юридичної академії, Запорізького національного університету, аграрного коледжу та медучилища. Тепер цей металевий національний стяг прикрашає центр міста та підіймає патріотичний дух нікопольців. Вирішення проблеми підтоплення на Новопавлівці нарешті зрушило з мертвої точки. Нагадаємо, що очільник міста Андрій Фісак особисто поспілкувався з мешканцями цього району і оцінив ситуацію. Після його візиту вже здійснено декілька позитивних кроків, аби допомогти людям боротись із підтопленням. Що саме зроблено, дивіться у нашому сюжеті. Під час зустрічі у квітні керівника міста Андрія Фісака з мешканцями Новопавлівки люди розповіли йому про свої багаторічні проблеми з підтопленням, які у нинішньому році загострились через велику кількість опадів, котрі випали навесні. Дренажні свердловини, які качають воду, не справлялись з такою кількістю води, а канал, по якому із насосних систем стікає вода, був забруднений та захаращений. Тому гальмував процес проходження води до водосховища. З огляду на таку ситуацію люди залишились у водяній пастці. З каналу через верх вода витікала та підтоплювала городи, а у підвалах сягала позначки півтора метри. Тоді очільник міста поставив завдання працівникам водоканалу якнайшвидше прочистити канал. Виявляється, цього не робили жодного разу з часів його будівництва, тобто протягом десяти років. Робітники комунального підприємства оперативно взяли за роботу і вже за чотири дні вичистили сто сімдесят три метри каналу від бруду. Тепер вода по ньому стікає безперешкодно і не потрапляє на земельні ділянки. За такий позитивний перший крок жителі Новопавлівки дуже завдячують.
Горводоканалу большое спасибо за турботу и, конечно, нашему Фисаку в том, что он все-таки посодействовал, и первый этап как бы сдвинулся с места.
Основне рішення, яке було прийнято керівництвом міста для пониження рівня води, це буріння нових вертикальних свердловин, які дадуть змогу всій системі працювати потужніше. Для цього на сесії міськради були виділені необхідні кошти для розробки проєкту та виконання робіт.
Выделены на сессии деньги на разработку проекта и выделены деньги уже предварительно где-то около шестисот тысяч на выполнение этих работ. И уже заключен договор с днепропетровской фирмой на разработку этого проекта, значит, который будет называться «Реконструкция водоснижувальних свердловин у місті Нікополі в районі Новопавловка».
Вже влітку спеціалісти мають приступити до виконання безпосередніх робіт по встановленню вертикальних дренажних свердловин на Новопавлівці. Тобто місцева влада зробила все можливе, аби жителі цього району не залишились наодинці з бідою. У день пам'яті та примирення на фасаді восьмої школи було відкрито меморіальну дошку її випускнику, герою, який віддав своє життя за незалежність України в зоні АТО, Сергію Рибченку. На фасаді цієї школи увіковічнювали пам'ять вже другого її випускника, який загинув в зоні проведення антитерористичної операції. Першим був Руслан Кулібаба. На лінійці реквієм на честь Сергія Рибченка зібрались представники місцевої влади, його рідні та близькі, освітяни, а також небайдужі нікопольці. Протягом заходу згадали про подвиг героя. двадцять першого серпня минулого року Сергій Володимирович добровільно відправився захищати батьківщину на схід країни. Служив у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді, був командиром першої мінометної батареї. Під час виконання бойового завдання неподалік від Донецького аеропорту Сергій потрапив під мінометний обстріл. Там, на сорок шостому році, і обірвалось його життя. Від імені виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака співчуття рідним Сергія Володимировича висловила заступник міського голови Ольга Коник. Вона поставила героя у приклад підростаючому поколінню.
Я бажаю вам, щоб ви добре вчились, щоб ви стали гарними громадянами України, щоб ви працювали на, на великі досягнення.
У школі Сергій був учнем, який добре навчався, з повагою ставився до вчителів та батьків, згадує його класний керівник Роза Суморокова, і завжди пам'ятав такий заповіт. Теплі та щирі слова у пам'ять про мужнього воїна, котрий за життя був доброзичливою та освіченою людиною, сказав його близький друг.
Я у него учился пониманию современности, он тянулся ко мне как за опытом понимания жизни. Потерять такого друга – это потерять частицу самого большого, самого, самого большого в жизни.
Почесне право відкрити меморіальну дошку було надано Ользі Коник та дружині Сергія Рибченка Оксані Миколаївні. Всі присутні поклали квіти та поставили запалені лампадки до меморіальної дошки. На честь героя Сергія Рибченка лунав гімн України. Пам'ять про нього, не стримуючи сліз скорботи та болю, вшанували хвилиною мовчання.
Протягом тижня було поточно відремонтовано декілька проблемних дорожніх ділянок Нікополя. Проклали близько тисячі квадратних метрів нового асфальту на вулиці Микитинській, закінчили частковий ремонт проїжджої частини по вулиці Станіславського та дороги приватного сектору по вулиці Лапинській. Наступні планують відремонтувати проблемні ділянки дороги по вулиці Херсонській. Відключення питної та технічної води – саме це загрожує нікопольцям, котрі заборгували міськводоканалу за їхні послуги. Борг споживачів перед підприємством складає більше десяти мільйонів гривень. Який вихід із цієї критичної ситуації, дивіться далі. Днями у приміщенні міськради відбулася нарада з питань постачання питної води за участю заступника міського голови Сергія Донця, керівника міськводоканалу та приватного акціонерного товариства «Енергоресурси» і голів квартальних комітетів. Обговорювали серйозну проблему щодо заборгованості споживачів за питну і технічну воду.
Образовалась проблема задолженности водоканала перед э, ЧАО «Энергоресурсы» в сумме два и один миллиона гривен. Это оплата за питьевую, техническую воду, ну а также за определенные услуги, которые непосредственно оказывает ЧАО «Энергоресурсы» для водоканала.
За словами керівника енергоресурсів, останнім часом спостерігається динаміка зростання боргу, тому підприємство змушено вдатись до рішучих кроків – відключення води. Директор комунального підприємства «Нікопольводоканал» говорить, що величезну суму заборгували жителі третьої дільниці, мешканці гуртожитків, сіл Кам'янське, Менжинське і Олексіївка.
Принято решение выполнять, выполняться договорные условия.
Саме вони і можуть залишитись без води.
Что в договоре изложено, то будет выполняться вплоть до отключения от питьевой и технической воды.
Комунальне підприємство, крім енергоресурсів, має великий борг за постачання електроенергії, за який не в змозі розрахуватись. Адже дохід водоканалу – це оплата абонентами за постачання води. З огляду на це Іван Кулініч звернувся до жителів із проханням якнайшвидше виплатити заборгованість або оформити субсидію для тих, хто має на це право.
За электроэнергию, поэтому я думаю, что это вопросы их решат.
В іншому випадку підприємство буде вдаватись до кардинальних кроків – це позови до суду та відключення водопостачання для боржників.
Поэтому у меня просьба к людям платить, невзирая на все, оформлять субсидии, кому положено льготы, то есть выйти с той позиции, которая есть.
На цьому тижні у Палаці урочистих подій Андрій Фісак вітав матерів-героїнь з нагоди Дня матері. Мама – найперше слово, яке з радісною усмішкою вимовляє дитина. Вона всьому початок. Саме мама є тим центром, який єднає всю родину. Ці гарні слова стали символом урочистого свята, на якому вшановували двадцяти дев'ятьох матерів-героїнь нашого міста, котрі народили та виховали від п'яти і більше дітей. Очільник міста теплими словами привітав присутніх жінок, згадав про свою маму, котра дала йому гідне виховання та путівку у життя.
Я от всей души хотел бы вас поздравить с замечательным праздником, Пожелать вам самое главное здоровье, чтобы в ваших семьях тоже было добро, злагода.
Андрій Петрович дев'ятьом матерям вручив подяки за їхній жіночий подвиг, а всім присутнім подарував квіти та пам'ятні подарунки. Депутат міської ради Раїса Кисельова також привітала матерів зі святом, зокрема зачитала біографію кожної з них. Вони тільки мовчазно сиділи і зі сльозами радості на очах згадували свої роки. Того дня для цих жінок лунали вітальні пісні, їм вклонялися та дякували. Дивлячись на них, кожен згадував про свою маму, найдорожчу в світі людину, яка ніколи не зрадить і завжди підтримує у важку хвилину. І це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам теплих вихідних і гарного настрою.